Вітаю! В Україні дев'ятого травня відзначається День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Друга світова війна стала найбільш кривавою та жорстокою в історії людства. Загинуло від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти мільйонів людей. Україна вшановує пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом, а також інших жертв війни. Та війна стала можливою через змову антигуманних режимів нацистського і радянського, які ставили геополітичні інтереси вище прав та свобод людини. Крім того, слабкість, страх і нерішучість міжнародної спільноти заохочували агресорів до все більшого розмаху злочинів. День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні символізує не тріумф переможців над переможеними, а має бути нагадуванням про страшну катастрофу і застереженням, що не можна розв'язувати складні міжнародні проблеми збройним шляхом, ультиматумами, агресією та анексією. Найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир, категорично і безкомпромісно захищати його всіма розумними засобами. Наша пам'ять є запобіжником від того, щоб подібні лиха ніколи не повторювалися. Саме тому гаслом відзначення Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом є «Ніколи знову», замість екзальтованої маніпуляції під гаслом «Можем повторить». Зважу, що у державах, де важливо кожне людське життя, де гуманність визнається найвищою цінністю, ідея про «повторіть» не привоживається, адже повага до людської гідності – це свого роду імунітет від вірусів дегуманізації. В цьому контексті мир – це не заклякий страх перед ворогом, не капітуляція, не просто відсутність військових дій, а ключова умова для гармонійного розвитку особистості та суспільства. Друга світова трагедія українського народу в роки Другої світової полягала в тому, що на час початку війни він був розділений між кількома державами. Українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. За панування над Україною воювали дві тоталітарні системи – нацисти і комуністи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя.
Кожна сторона протистояла використанню у власних цілях українське питання. Однак єдиним справді українським політичним суб'єктом у роки війни був визвольний рух. Люди і організації, що боролися за незалежність від обох тоталітарних систем. До таких організацій, зокрема, зараховують і українську повстанську армію. Історія нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Коли ми разом, коли ми відчуваємо, що справедливість на нашому боці і стоїмо за свою землю, тоді ми непереможні. Сьогодні я хочу поговорити з вами про жінку в Другій світовій війні. Українські жінки, чиє життя змінила Друга світова, виступали в різних іпостасях, страждали як жертви брутальності, присвячували себе подвижницькій справі в умовах окупації або на рівні з чоловіками билися з ворогом зі зброєю в руках. Як правило, вони не обирали своєї долі. Війна затягувала у кривавий вихор і змушувала їх рухатися звивистими шляхами, сповненими ризику і горя. Однак були також і інші приклади. За тисячі кілометрів від театрів воєнних дій українські жінки діаспори добровільно зголошувались на заклик урядів воювати у своїх воюючих держав. Їх війна – це були не кров і сльози, а проте так само віддане служіння на благо співвітчизників. Роль жінки під час війни тривалий час, особливо в радянських реаліях, лишалась на узбіччі офіційної репрезентації подій та практик. Коли ж подібні сюжети і виринали, то звучали в унісон з загальнодержавними канонами подання історії Великої Отечественної війни і лише як доповнення до героїчного подвига совєтського народу в боротьбі з ворогом. Ми ще можемо дізнатися про жінку у військовій формі на передовій, про санітарку, що виносила поранених від під зливою куль. А от про жінку, яка жила під нацистською окупацією і не чинила збройного опору, не була підпільницею, а просто чекала своїх синів або рятувала чужих дітей, вижила або загинула під час Голокосту, та про багатьох інших навіть не згадувалось. Дозволялось лише про героїзм та жертовність. Тому саме сьогодні ми якраз і поговоримо про жінок у війні. Ми розглянемо декілька історій жінок, декілька жінок. І е, найголовніше, що тут, це те, що війна, на жаль, не робить винятків. Почнемо з Олени Вітер.
Вона закінчила Львівську жіночу гімназію, півтора року навчалася на медичному інституті, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році прийняла постриг в монастирі сестер Василіанок. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках ігуменя монастиря сестер Студиток у Львові, а у червні тисяча дев'ятсот сорокового заарештована радянськими каральними органами за співпрацю з організаціями українських націоналістів. На початку німецько-радянської війни втекла з в'язниці. Протягом війни опікувалась сиротинцями, допомагала членам ОУН та УПА, за що в жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знову була заарештована і засуджена до двадцяти років каторги, звільнена в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року із забороною повертатися до Львова. Саме ця жінка стала першою серед українців у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, яка отримала звання «Праведник народів світу» за те, що не згасила вогник віри у найчорніший час. Понад тридцять років служила в підпільному монастирі Тернопільської області і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році була реабілітована. Про Євдокію Миколаївну Завалій, єдину жінку, яка в роки німецько-радянської війни командувала взводом морських піхотинців, інформація міститься в багатьох довідкових виданнях, присвячених славетним українцям. Дізнатися про неї можна також із спеціальної історико-публіцистичної літератури. Починаючи із середини сімдесятих років, з її особистими фотодокументами, матеріалами мали можливість ознайомитись мільйони відвідувачів Національного музею історії України в Другій світовій війні на різноманітних експозиційних виставках. Та попри заявлений матеріал, на жаль, доводиться констатувати, деякі факти з її житті, життя насправді не дуже такі і яскраві. Вона вступила в бойовий шлях у тисяча дев'ятсот сорок першому році санітаркою, а демобілізувалася у званні гвардії полковника. Перша і єдина жінка-командир взводу морської піхоти в радянській армії під час Другої світової війни, брала участь у боях за Севастополь, Сапун-Гору, Балаклаву, Керч та інші міста. Анна Храплива – одна з перших жінок серед добровольців Канадського жіночого армійського корпусу. З розгортанням світової війни, усвідомлюючи її масштаби, у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року Анна, однією з перших українок в діаспорі, пішла на службу до Канадського жіночого армійського корпусу. Через рік, у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року, Анна Храплива у складі першого контингенту корпусу прибула до Великої Британії. Загалом у Королівській армії Канади тоді воювало сорок тисяч українців. Анна стала співзасновницею Союзу українських канадських вояків, котрий постав сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року. За віддану службу у червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Капрал Храпливу відзначили медаллю Британської імперії. Вона стала чи не першою українкою, яка заслужила цю високу нагороду. Її вручення відбулося у Букінгемському палаці, куди Анна прибула у супроводі знаменитого капелана канадської армії капітана Семена Савчука. У серпні того ж року Анну Храпливу підвищили до рангу лейтенанта. І вона досягнула таких успіхів. Ще дуже важливо згадати українську письменницю, поетесу, діячку ОУН Олену Телігу. Коли війна дісталася до Києва, Олена Теліга разом з Уласом Самчуком вирушає до України. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року Олена Теліга опиняється в Києві, де вже розгорнув роботу Олег Ольжич. Він намагався налагодити діяльність Мельниківської української національної ради. Олена Теліга ж гуртувалась навколо себе літераторів, які перебували в місті. Вона очолила спілку українських письменників, очолила редколегію літературного додатку під назвою «Літаври» до газети «Українське слово», яка з Житомира переїхала до Києва. Утім, такий стан речей не влаштовував німецьку окупаційну адміністрацію. дванадцятого грудня німці арештували редакцію «Українського слова», а літаври заборонили. Світ побачили лише чотири номери літературного додатку. Олена Теліга ще залишалась на свободі, хоча було зрозуміло, що наступна хвиля арештів не за горами. На умовляння друзів виїхати з Києва Теліга відмові-, відмов-, відповіла, що вона більше не залишить місто. Її попереджали про можливий арешт у спілці письменників. Але дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року вона пішла на Трьохсвятительську, бо на неї чекали там люди, і вона відповіла за, відповідала за них. Разом з нею пішов і Михайло Теліга. Під час арешту він назвався письменником, щоб бути разом з нею. У київському гестапо Олена Теліга перебувала в камері номер тридцять чотири. Тоді ж відбулася її зустріч із сестрою Лесі Українки, з якою вона обмовилась кількома фразами. На сірому гестапівському мурі залишилась вона, залишила вона свій останній автограф. Угорі намальовано тризуб і напис: «Тут сиділа і звідси іде на розстріл Олена Теліга». двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року українська письменниця-патріотка разом з чоловіком ведуть в Бабин Яр, де була й розстріляна. Разом з ними загинули головні редактори «Українського слова» Іван Рогач та поет Іван Ірлявський.
Ірина Хорошунова, художниця, журналістка, під час окупації Києва працювала в Центральній бібліотеці, відкритій на базі бібліотеки Академії наук У Р С Р на бульварі Шевченка, чотирнадцять. Разом з іншими співробітниками намагалась врятувати книжкові фонди від остаточного пограбування та знищення. Із двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого до квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Ірина Хорошунова вела російською щоденник, в якому фіксувала все пережите і почуте, і побачене в окупованому місті. Олександра Шулежко, вихователька, дружина православного священника, репресованого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Під час німецької окупації в Черкасах організувала притулок для сімдесяти безхатніх дітей. Із них двадцять п'ять були євреями, яким пощастило вижити в роки остаточного вирішення єврейського питання. Приймала у притулок усіх без винятку, записуючи їх українцями, греками, татарами, залежно від зовнішності. Німецька поліція часто навідувалась до притулку. Завдяки доброму знанню німецької мови Олександрі Максимівні вдалося переконати місцевого гебісткомісаря, комісара у якому, у тому, що підозри поліцаїв безпідставні, врятувала вихованців від вивезення до Німеччини. Після повернення радянської влади була засуджена за співпрацю з окупантами. А одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Олександрі Максимівні Шулежко було присвоєно почесне звання «Праведник народів світу». Гулей Анастасія, бранка нацистських концтаборів Аушвіц та Берген-Бельзен, голова Української організації борців антифашистського опору, перед війною закінчила дев'ять класів. Під час окупації була примусово вивезена на роботу до Німеччини. Двічі втікала, за що була у тисяча дев'ятсот сорок третьому році відправлена до концтабору Аушвіц, потім Берген-Бельзена. Нині займалася активною громадською діяльністю, писала книг... кілька книжок про українських жертв нацизму. Марія Бабінчук, псевдо Калина, член Організації українських націоналістів, підпільниця. З тисяча дев'ятсот сорок першого року Марія Бабінчук вступила до ОУН, організовувала сітку юнацтва в рідному селі. Працювала у шпиталі міста Станіслава, допомагала медикаментами українським повстанцям. Перед поверненням більшовиків Марія пішла в підпілля. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року брала участь у боях біля сіл Богрівки і Яблуньки Богородчанського району.
За шестирічний підпільний шлях вона виконала багато завдань. Набула спеціальність радистки, добре володіла зброєю. У підпіллі війшла заміж за надрайонного провідника ОУН Надвірнянщини Вацебу Григорія Васильовича. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у важких умовах у них народилася донька, яку назвали Мотрою. Батьки змушені були віддати маля на виховання чужим людям. Дитину на четвертий день після народження батько відніс в село Яблуницю Косівського району. Виховала її Гафія Малюк, яка не побоялась в ті жорстокі часи взяти повстанську дитину та зберігла листи заповіти матері і батька. Кохана дитино, прийшовши на четвертому тижні твого життя, сидячи на стриху в сіні, при світлі скрізь щілини, хочу залишити тобі від мами кілька рядків дрібного рукопису. Кохана Мотренько, коли підростеш і добрі люди дотримають для тебе цього листа, то прочитай його уважно і зрозумій мамині наболілі серце і душу. Мотренько, в яких тяжких умовах я тебе носила, то описати годі. Коли ти виростеш і будеш читати історію нашої боротьби з найжорстокішим ворогом українського народу, ти не в одній статті знайдеш подібне. Тоді подумай, що і твоя матуся разом з тобою так ішла. Євдокія Лисенко – мати героїня, що виростила шістнадцять дітей. У сім'ї Євдокії Данілівни та Макара Несторовича Лисенка народилося одинадцять синів і п'ять доньок. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році помер один з синів, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому помер батько. Євдокія Данилівна залишилася одна з п'ятнадцятьма дітьми. Ніхто із них не закінчив середньої школи чи вузу, бо жили дуже бідно і важко працювали. У роки війни мати провела на фронт усіх десятьох синів, і всі десятеро Макаровичів повернулися живими додому в селі Бровахи Корсунь-Шевченківського району Черкаської області. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Євдокії Лисенко було присвоєно почесне звання «Мати героїні», а у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року було відкрито на честь неї пам'ятник. Нині у Броварах біля підніжжя пам'ятника матері героїні Євдокії Лисенко на обласному рівні відзначається День матері. На цьому пам'ятнику написано: «Спинись у задумі, поклади їй квіті, як шану матерям усього світу». Людмила Фоя Псевдо Оксана Марко Перелесник, учасниця ОУН та УПА, співробітниця підпільної преси під псевдонімом Марко Перелесник, письменниця. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року Людмила Фоя, студентка Київського медичного університету, приєдналась до підпілля ОУН. У цей час німці посилають боротьбу, посилюють боротьбу з українським підпіллям. Їй довелося залишити навчання в медінституті, щоб продовжити діяльність підпілля зв'язковою. Працює в пропагандистській рефер-, референтурі, організовує в Києві збір медикаментів для вояків УПА. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Людмилу заарештували ен ка ве де. Після кількох місяців допитів енкаведисти вирішують використати молоду дівчину в боротьбі з українським визвольним рухом. Агент Апрельська мала звання від імені Київського проводу налагодити зв'язок з підпіллям ОУН на Волині. Спочатку операція відбувалась успішно для чекістів. Під їхнім контролем створюються озброєні боївки на Київщині, в Сумській та Дніпропетровській областях. Однак у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Людмила Фоя розпочинає власну війну. Потрапивши до відділу УПА, відразу дізнається, зізнається, що її завербовано ен ка ве де. Служба безпеки ОУН вирішує завдати удар у відповідь. До Києва агент Апрельська повертається як подвійний агент, звітує про свою діяльність підпілля. Завдяки Людмилі Фої Служба безпеки ОУН вдається відкрити і ліквідувати низку агентів ен ка ве де. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року її оголошено у всесоюзний розшук ем ге бе та ем ве ес. Тим часом Людмила під псевдонімом Перелесник працює у структурах пропаганди, зокрема як літературний редактор журналу «Молодий революціонер», та видає художні новели про визвольну боротьбу. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року чекісти, прочісуючи ліс у Межирічському районі на Рівненщині, виявили групу повстанців. Зав'язався бій, який для Людмили Фої став останнім. І передостаннім у нас буде уроженка села Корощино на півночі Житомирщини, льотчиця Катерина Залесько. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року літак Катерини Залесько був підбитий, а вона поранена в плече. Наказавши стрілкові стрибати, вона здійснила повітряний таран Месершміта сто дев'ять. Це був перший і єдиний за всю Другу світову війну повітряний таран, який здійснила жінка-льотчиця. Ну і останнім розглянемо ми Людмилу Павличенко. Найуспішніша жінка-снайпер в історії. На її рахунку триста дев'ять військовослужбовців противника, в тому числі тридцять шість снайперів. Всі до літа тисяча дев'ятсот сорок другого року, коли вона отримала серйозне поранення і була відкликана з передової. Потім стала, скажімо так, дипломатом, зустрілась з американським президентом Франкліном Рузвельтом і деякий час навіть жила в Білому домі на запрошення його дружини Елеонор. Друга світова війна стала найбільшим збройним конфліктом на планеті і одночасно найтяжчою трагедією в історії людства. У ній вперше і востаннє було застосовано ядерну зброю, здійснено найтяжчі військові злочини і злочини проти людяності. Унаслідок бойових дій, репресій проти військовополонених і цивільного населення, а також голоду, хвороб і виснаження загинули від сімдесяти до вісімдесяти мільйонів осіб, дві третини з яких цивільні. Для України Друга світова війна – це національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. З Україною воювали дві тоталітарні системи, що однаково не рахувалися ціною життя. В свою чергу, війна не робить висновків, і це підтверджують ось такі героїчні історії жінок в Другій світовій війні, про які раніше не згадували або замовчували. Сьогодні Україна, як і в роки Другої світової війни, є епіцентром протистояння агресору. Україна є важливим чинником європейської безпеки у протистоянні російської агресії. Тому обов'язково пам'ятаємо тих, хто боровся за Україну тоді, в роки Другої світової війни, тих, хто переміг нацизм в Європі, і вшановуємо, пам'ятаємо тих, хто сьогодні воює за Україну на фронті російсько-української війни. Пам'ятаємо, перемагаємо.